Сьогоднішня моя розповідь буде про звичайну і незвичайну людину, істинного патріота України, який ще більше десяти років тому говорив, що ця війна буде і чим вона закінчиться. Всі сміялися з нього і вважали це нісенітницею. Але, як бачите, все сталося, як він і говорив. Дорошенко Василь. Істинний герой України. Вася, чому йде війна, як ти вважаєш?
Чому війна йде?
Так.
Просто загар- загарбать Україну. Причина одна. З- Самі не йдете, ми вас загарбаємо, і все.
Зависть та, що, що в нас на Україні.
Да. І причому Україна лучше розвивається, зависть у їх сильно велика. Оце. Я казав ще, о, ще, ще при Кучмі, да? Ще при Кучмі я казав, що війна буде, вони в нас прийдуть, вони так нас не оставлять ніколи в житті. Поки ми не одіб'ємося, свободи не буде. Оце точно я знаю, це сто процентів. Я, я не одному казав, навіть <laughs> ось Льонька Калуша, це було до Майдана, ну, місяця три. Ось. Я розказував про цю війну. До цього до спору, що буде війна, нападуть на нас. Що він драться почали, ки- за грудки один одного тягалися. Було таке. А коли прийшла, а Іван Блажко як був у нас, помниш? Тоже, та що ти, як спорили про цю війну? А тепер, як ми коло моста стояли розбитого, кажу, Любі Івану, пам'ятаєте, як я казав? А вони кажуть, откуда ти знав? Це- війна, це, якщо, якщо утекти з України, це Путіну гибель, він буде до останнього йти. Ось пам'ятайте мої слова до останнього солдата. А, а який його виход отступить? Ви представляєте, це е, репарації платить років триста. Це точно вони будуть платити, як, як німці платять, і до сих пор ще євреї платять. Це, це гибель йому, це гибель. Куди ти вліз, для чого ти вліз? І програш війни, а війну, а війну він проіграв. Це... Як вони тільки заходили, помниш, вийшли, з вилами виходили ми. Я їм казав, помниш? Тікайте, війну ви проіграли, сто, це сто процентів, що проіграєте. Це треба ідіотом будь, що придумати, щоб на Україну напасти.
На, вони ж так і є.
Козачий, це козачий род, у нас у крові воно воювати вже. А він приліз сюди. Що Путін скоріше вже конці віддав. Може там хтось прийде, може, ж, ну не знаю. Ну, виход тільки один, от, тільки от розгромить, розгромить, розгром армії, тоді ми їхньої. А іначе, іначе воно, вони так не підуть так просто.
Розбити імперію цю.
Тільки роз, розгром тільки. Скоріше вона розпала б там Росія, де там Росія там? Я її не бачив, там ні однієї республіки російської. Ну, будемо надіятися на лучше.
Хорошо їм там зараз дали прикурити, я вон бачу, бо тому погромили там багато туди йдуть до Кобзона. Побільше їх туди.
Ніхто не сказав, що зніми прапор. Бо ми його і не зняли.
Діло в тому, діло в тому, що вони боялися зайти до нас у двір. Я брав коктейлі Молотова, зробив два, а він дивиться на мене, підійшов, на углу ставлю, мовчка, він дивиться на мене, постав, і десь у мене ще валяється ця.
Бутилка з бензином.
Поробив бутилки з бензином. О, о, так, огнемети я ділав, такі огнемети ділав. Отут стояв, а й один там постав на воротях і коктейлі Молотова. Ну, я його повиливав уже на розпал, а он бутилку я тобі покажу, те, що я робив, з дирочками.
Ну, з дирочками, каже, бризну в глаза і запалю, і згориш.
Да. А один рвався сюди, отак, е, вже танк як приїхав, той, бачила? Такі на руках зараз блискучі, оті блискучі.
Ну, навірно, ті були
Де якийсь такий божий рвався, я ворота відкрив, кажу, заходь, зайди, ти, ти бачив Кобзона? Як Кобзон заходив до одного з пикою опаленим, буде тобі те саме.
у больницю бурята.
І він побоявся. Провіряли документи, вони ходили по вулиці, до нас ніхто не зайшов і не пробували навіть зайти.
Ніхто не було.
Бо я сказав, згори спалю, от попробуй зайти. Ніхто, даже, даже, даже не ризикували зайти через забор.
Не було. Ну, ну не ризикували, ну ми й не ходили. Ми нікуди не ходили, як вони тут були. Ми через огород до куми, в магазин.
Я, я оце Ані, Ані везу молока, вона кози доїлися молока, а вони заставили ті білі пов'язки цеплять. А я не нацепляв, чого це я буду нацепляти? Виходжу, а вони як гуркнули, я говорю, вони раз, і дивляться на мене так. Вони, видно, і не боялись, може, думали, тут чи взвод, чи взвод, чи
Вони вас більше боялися, чим ви їх.
А ми їх не боялися.
взвод, да, чи взвод тут, чи хто.
Ми їх не боялися, я тобі чесно кажу. Я не боялася.
Ну, не заход, навіть не пробували зайти.
Е, був такий один.
Так я сказав, узяв цю бутилку, кажу, зайдеш, кажу, спалю. А потім, а потім, як вони почали тікати, уже раз поїхали, і оттуда їдуть, уже без тих саблів, без, без отих прапорів уже, уже тікають, спущені кола.
Да, да. Побий.
Почали сюди тікати вже, собираються, бронежилети надівають. Отут я дивлю, я вийшов, подивився, кажу, Маша, будуть тікати, зараз буде, що тут буде, тут уже опасно. А хто, ти була, чи Сарюки була, Наташка, чи, чи ти тільки була?
Та там усі були ми.
А вона у хату, ой, я в хату, кажу, ну в хату не йди, отут стій.
І нас розстріляли з автоматів хат, вікна.
І я тільки почав, думаю, піду подивлюся. Сука, біжить, чую з автоматів очередя, стріляв розривними по стеклам. Ну, тут заходив тоді.
По хаті.
Ну, повезло, він, видно, патрон кончив, що він мене не, не вистрелив мене. А я вже добігаю, хватив бутилку цю із бензином і зажигалку, і почав бігти до воріт.
І він, сволоч, між каліткою автомат усунув у мене, прицілився, видно, його патрони кончилися. Або злякався, або що.
Уби- Убив.
Я спочатку приліг, автомат повз, ні, от повз, тоді взяв бутилку. Ах ти, кажу, сука, кацапська, кажу. Кажу, спалю щас. А він раз і тікать. Я вибігаю, ті поїхали, а ці оставились, видно, з нами розправитися. БМПшка стояла. Як вони не почали мене стріляти очередь, із решетили. Потікали.
Пішли.
Потім, потім назад вернулися, а ця кричить, каже, не трогай їх, уже подалися. А вони, оказується, забулися.
Ти ж хотів підпалити. Отам у них на.
Хто-то з їх поїхав машинами і забулися, вони до по їх поїхали. Видно, не знайшли їх, назад подалися і потім зірвали ото місто. Ну, нам ще повезло з хатою. А от уже сусідам, царю, Льоні і цьому Калоші. Вже там взагалі домів не Бородіні взагалі роз, рознесло.
Бородіним.
Ну, цю хату трохи розбило, там, ну, її накупили, хлопці, держіться. От би я би був би помоложе, я вже рвався туди, я вже з ними сто процентів був би. Ну, не візьмуть вже.
Скільки тобі? Скільки тобі?
Та скільки? шістдесят вісім.
шістдесят вісім.
Якби мені хоча б було б шістдесят, пішов би сто процентів.
Пішов би
Я навіть до Юрка бігав, думав, думав, може, роз, розсердився вже ще до цього. Хотів, щоб і мене забрали. Перемоги. І вигнати їх такої матері, щоб вони за Україну забули сюди дорогу на триста, може більше років, на всю життя.
навіки.
А?
Навіки.
Навіки.
Дякую тобі.
Да, воно так і буде.
Дякую і до зустрічі.
Хлопці, держіться, все нормально.
Отак.
Слава Україні!
Слава. Героям слава отаким, як ви.